І перейдемо до інформації від рятувальників. Минулий тиждень був небагаточисельним на виклики. Пожежні загалом виїжджали 22 рази, і 8 із них на гасіння пожеж. Врятували троє людей, і троє, на жаль, загинуло. Що надзвичайного сталося у місті, розкажемо далі у щотижневому дайджесті.
23 вересня о 8 вечора до рятувальників надійшло повідомлення про пожежу на території приватного будинку по вулиці Богуна.
На місце події негайно було направлено чергове відділення 7 та 8 державно-пожежно-рятувальних частин. По прибуттю на місце події першого відділення було встановлено, що горить фронтон даху сараю від допоміжної споруди на площі 3 метрів квадратних. За допомогою подачі одного ствола «Протек» о 18 годині 05 хвилин дана пожежа була ліквідована. Загиблих та травмованих на події не було. В результаті пожежі було пошкоджено фронтон даху будівлі сараю на площі 3 метрів квадратних. Загалом було залучено 2 одиниці техніки та 14 осіб рядового складу. Причину пожежі встановлюють слідчі Національної поліції.
Цього ж дня о 6 вечора надійшло сповіщення про пожежу в будинку по вулиці Миколи Лисенка.
По прибуттю першого відділення та після проведення розвідки було встановлено, що в першому під'їзді на третьому поверсі в сходовій клітині відбулося коротке замикання в електрощитку з подальшим горінням на площі 0,5 метрів квадратних. До прибуття пожежно-рятувальних підрозділів дана пожежа була ліквідована мешканцями даного під'їзду. Загалом на місце події виїхало 3 одиниці техніки та 15 чоловік особового складу. Причину пожежі встановлюють слідчі Національної поліції.
А 25 вересня близько 7 вечора надійшло повідомлення про пожежу на території садового товариства «Хімік-3».
По прибуттю було встановлено, що горить садовий будинок на площі 30 метрів квадратних. За допомогою подачі двох стволів від автоцистерн о 20 годині 20 хвилин дана пожежа була ліквідована. Загиблих та травмованих на події не було. Загалом в результаті пожежі було пошкоджено домашнє майно та конструкції садового будинку на площі 30 метрів квадратних. Залучено було 2 одиниці техніки та 13 осіб особового складу. Причину пожежі встановлюють слідчі Національної поліції.
Через значне зниження температури рятувальники звернулись до кам'янчан із проханням дотримуватись техніки безпеки, поводження із саморобними та електронними приладами.